Да, людей нема, хати покинуті. Домогосподарства покинуті. Людей немає.
У нас нема ні газу, ні світла, ні води. Ми намагаємося вижити. Ми навіть плиту не можемо запалити, бо як тільки дим піде з димаря дому, одразу починаються обстріли, тому ми намагаємося вижити як можемо. Ми своїми силами заварили трубу, звернулися в газове господарство, щоб нам газ під'єднали. Вони відмовилися, кажуть, сплатіть борг, двадцять тисяч боргу. Як ми можемо сплачувати цей борг, якщо нам не виплачують ні компенсації, нічого? Кажу, навіть допомоги грошової, яку давали по тисячі двісті, ми цього не отримували. Якщо ми виїдемо звідси, куди будемо ми повертатися? Приїдемо в розбитий дім, повністю розбитий, дах пробило. Ми підремонтували дах, а там, де нема господарів, він виїхав, там вже стелі повалилися, усе повністю побите.
Друзі допоможуть нам одноразово їх заповнити, і на деякий період людям буде як пережити ще і ще приліт за прильотом.